Спорудження Хмельницького аквапарку підходить до логічної розв'язки. Будівельні роботи планують завершити до кінця вересня, а з початку листопада розпочнуть оздоблення. Запустити об'єкт в дію мають намір уже до середини наступного року. Фахівці стверджують, цей аквапарк є унікальною спорудою не лише для нашого міста, а й для всієї України. Загалом на території нашої держави споруджено шістнадцять таких об'єктів. Перш ніж будувати у Хмельницькому, спеціалісти обстежили інші подібні заклади та врахували їх недоліки. Місцевий аквапарк матиме площу двадцять п'ять тисяч квадратних метрів. Під час проєктування та зведення споруди залучали фахівців зі всієї України. Використали передові технології у галузях енергозбереження, освітлення, повітряного обміну, а ще очищення води різними способами. У закладі вирішено застосовувати мінімум плитки, аби попередити травматизм. Зовні споруду оздоблять керамогранітом. Фахівці стверджують, таких цікавих та водночас складних будов у Хмельницькому ще не було.
При строительстве нашего аквапарка мы использовали технологии, которые использовались в Голландии. Завершает лить бетон организация, которая расположена в городе Киеве. Э, Аквазону, аквапарк делает э, организация, которая расположена в Симферополе. Э, Воздухоочистку делает организация, которая расположена в городе Львове. Э, Проекты разрабатывались во Львове, в Киеве, в Симферополе, и проходил экспертизу наш проект в Голландии.
В аквапарку буде сім басейнів для відвідувачів різного віку. Спорудили тут і олімпійський басейн, де можна організовувати змагання. Одночасно заклад зможе прийняти близько тисячі відвідувачів. У комплексі також розмістять кілька спортзалів та салонів краси, а ще п'ять точок громадського харчування.
В договоре, который мы готовим и заключаем, э, будет ограниченный верхний предел цен, то есть чтобы это было доступно для всех жителей нашего города, вне зависимости от его уровня достатка. С первого ноября нашим предприятиям будут устроены экскурсии, которые позволят воочию увидеть, э, как ведется строительство, кто ведет строительство, какие материалы будут использоваться, для того, чтобы иметь представление об уникальности нашего объекта.
При закладі інвестори планують відкрити сучасний медико-діагностичний центр, аналогів якому в Україні немає. Проектна вартість аквапарку, не враховуючи обладнання, становить близько вісімдесяти мільйонів гривень. Оснащення замовляли у передових закордонних фірм зі світовим ім'ям. До прикладу, колони підгірки виготовили та завезли з Європи. Ціни за одне відвідування у аквапарку обіцяють демократичні.
Мы ведем расчет из пятидесяти гривен за посещение.
При такой э, цене наш объект будет рентабелен. Это цена, которая позволит э, любой семье не минимум раз в месяц посетить, провести с пользой для себя и для своей семьи время в нашем аквапарке. Для детей до трех лет это будет бесплатно. Э, Для детей от трех и старше будет цена, э, которая будет равняться половине билета взрослого человека.
Алею, що на вулиці Соборній, капітально відремонтували. Стартували роботи тут у червні. Оновили пішохідну зону поблизу Майдану Незалежності за кошти міського бюджету працівники компанії «Рембудкомп». Алею дещо розширили, обладнали спеціальні кишеньки для лавочок. Замість старого асфальту встелили новеньку фігурну плитку. Тротуар став схожий на вишиванку.
Якщо йдеш, то дуже цікаво в душі і дуже радно теж на душі. А якщо от так проходити, то нам просто не віриться, що так зроблено красиво.
Тоді було, м, ну як сказати, неудобно, незручно ходити, але зараз дуже гарно зробили.
Порівняно з тим, що було, то набагато краще.
Класно.
Дуже гарно. Місце для відпочинку. Похилого віку люди можуть посидіти, віддихнути.
У зоні відпочинку уже встановили ліхтарі, на черзі фігурні лавочки та смітники. Також алею прикрасять барвисті квітники. Фахівці саме зараз метикують над їх дизайном.
Я думаю, що немає байдужих хмельничан до квітів, до зелені. На углу ми зробили символ ем, прапора, е, український льон і українські е, чорнобривці е, лимонного жовтого кольору. Там далі традисканція вічно зелена і шалфей. Намагаємось робити багаторічні квіти так, щоб воно і вабило око, і було красиво, і завжди цвіло.
Повністю завершать роботи до Дня Незалежності.
Велопробіг під зоряним небом. Хмельничан запрошують долучитись до мандрівки містом на двоколісному транспорті. Крутитимуть педалі усі, кому за шістнадцять. Крім того, є ще одна умова – наявність велосипеду зі спецліхтарями нічного руху. У такий спосіб небайдужі до екотранспорту мають на меті згуртувати якомога більше велосипедистів обласного центру. На рахунку активістів групи «Велодрайв Хмельницький» вже сім заходів, так звану «Велоніч» проводитимуть вдруге. Попередній пробіг зібрав близько сотні учасників. Любителів покрутити педалі чекають сімнадцятого серпня о двадцять другій годині біля входу до парку імені Чекмана. Їхнє життя – суцільна подорож. Подружжя з Хмельницького за чотири роки шлюбу побувало у вісімнадцяти країнах. Усі мандрівки здійснили автостопом. Загальний кілометраж, який наїздили Анна та Богдан, становить майже вісімдесят сім тисяч кілометрів. Ідея подорожувати автостопом у закоханих народилась спонтанно. Спершу вирішили об'їздити Україну. Так, замість спланованих тридцяти кілометрів до Сатанова підкорили усі вісімсот до Криму.
Далі більше і довше. Після Білорусі та Росії накинули оком на Грузію, Вірменію та Туреччину. А зовсім нещодавно повернулись із чотирнадцятимісячного турне Азією. Тут Анні та Богдану не лише вдалося познайомитись із мешканцями та їх побутом, а й попрацювати. Пара зізнається, головна мета мандрівки автостопом не економія коштів, а зближення з людьми, природою та традиціями різних країн.
У Таджикистані цікаво спостерігати за тим, як люди виживають у горах, не маючи абсолютно нічого для цього. Там лише е, сухе каміння. Індонезія свої дивовижні вулкани нас просто зачарували, як ми задихалися тим сульфуром на вулканах, цими парами, але все одно хотіли побачити цей кратер, це озеро, дочекатися безхмарного неба.
Втім, заощадити парі таки вдається. Під час останньої подорожі в день на двох витрачали лише один долар. Харчувались у місцевих жителів, у них і ночували. Зізнаються, мовний бар'єр на заваді не ставав.
В нас були деякі папірці з собою, тобто маленькі такі словнички, де були найголовніші слова, там, як буде спати, їсти, безкоштовно, їхати, вперед, дорога і так далі. І ці слова, якщо мова була досить легка, ми їх намагалися вивчити. Якщо мова була складна, наприклад, як китайська, нам доводилося просто показувати ці папірці людям, і вони їх прочитали і розуміли, що ми від них хочемо.
Подружжя порівнювати народи не береться, хоча зізнається, що найбільше вразили індонезійці. Їх нарекли оптимістичними альтруїстами.
Розчарувала нас погода деколи. Особливо на Колимі, у Магадані і у горах, коли непередбачувано було і дуже різко було холодно, або ж навпаки болото, дощ, там комарі, там чи ще щось. Такі погодні умови, деколи вони випробовували наше терпіння. А серед людей то ніхто нас не розчаровував, все класно.
Із собою у подорож мандрівники беруть лише найнеобхідніші речі – килимки, спальні мішки, змінний одяг, рушник та зубні щітки, а ще мінімальний набір медикаментів. Цього радять майбутнім туристам більш ніж достатньо. Усі враження від подорожі пара занотовувала до щоденника. Ці нотатки у майбутньому планують надрукувати у величезній книзі туриста, яка стане у нагоді мандрівникам-початківцям. Анна та Богдан у майбутньому мріють про заможне життя, автівку та гарну роботу. А ще обіцяють усіляким чином підтримувати туристів. А поки із власним мандрівним життям не покінчили, ховати рюкзаки у шафу не збираються. Наприкінці серпня планують відвідати Москву, після Білокам'яної вирушать підкоряти Європу.
До скорой встречи.
Пока!
Пока.
На календарі завершення літа. Чимало хмельничан ще гріють боки на морських та річкових узбережжях, відпочивають у горах чи селі. Однак більшість уже відгуляла законну відпустку.
Я була в Ізраїлі.
В Криму.
В Болгарії.
В Одесі.
В Карпатах.
Хоч місця відпочинку різні, завершення відпустки у всіх однакове – початок трудових і зазвичай не вельми райдужних буднів.
О, після відпустки це дуже тяжко налаштовуватись на роботу.
Особливо зранку прокинутися.
Дуже погано мені після відпустки, тяжко на роботу йти.
Перший тиждень досить важко, в принципі, ну але треба входити в колію.
У перші робочі дні, кажуть психологи, люди часто стають нервовими, дратівливими, запальними або ж навпаки почуваються пригніченими та безсилими. Основна причина таких симптомів полягає у збої біологічних ритмів. Адаптовуватися до роботи потрібно поступово.
За декілька днів перед виходом на роботу обов'язково потрібно підготувати себе психологічно, налаштувати, згадати, що потрібно зробити.
В останні дні відпустки бажано добре виспатися і відпочити. У перший день на роботі не варто навантажувати себе безліччю справ. Також фахівці радять розпочинати новий відлік робочого року із середи четверга. Таким чином ви встигнете втягнутися у робочий процес і не стомитися, адже скоро вихідні.
Гарно виспатись. Подивитись в зеркало і сказати, що я сама краща і сама здоровіша в цьому світі.
Щоб зразу йти працювати.
Найкращий рецепт безболісного завершення відпустки – робота, на яку хочеться повертатися.
Те, кто хорошо отдыхают, потом соскучиваются за работой и автоматически сами выходят, потому что им скучно, знаете как. И денег тратят очень много, поэтому им просто в кайф выйти на работу, чтобы получить какую-то копейку.
Та як би ви не любили справу, якою займаєтесь, хоча б двотижневим відпочинком у рік фахівці радять не нехтувати.
Необхідно все-таки відпочивати, так як це період, коли людина може оздоровитися. Людина переключається за момент відпустки, тобто вона, коли приходить відпочивши, вона по, по-іншому вже дивиться на свою роботу, тобто більше встигає.
Найкраще ж, кажуть спеціалісти, знаходити можливість бодай по тижню відпочивати кожної пори року.